На огляді шпалера для винограду П-образна, тобто дві стійки окремі. Ширина між ними сімдесят сантиметрів, на стовпчики використовував профіль сорок на двадцять, саме тут. Там використовував кругляк, також використовував профіль тридцять на двадцять. Для міцності в ґрунт спочатку забивав кутник п'ятдесят на п'ятдесят, ну, який знаходив. Там, можливо, менше, але товщина металу, щоб була е, товща, щоб в ґрунті довше зберігався. Потім сам профіль приварював вже до кутника. Е, повторюю, ширина між стійками сімдесят сантиметрів. Сама висота, так, від ґрунту до першої лінії шпалери шістдесят сантиметрів. Тут помітка метр дев'яносто, тобто від верху до першої лінії шпалери метр дев'яносто, тобто на виноградну лозу закладена висота метр дев'яносто. Тобто я вважаю, що цього вдосталь, щоб листовий апарат на одну грону вітром здуло, щоб листового апарату на ви-, на вирощування однієї грони вистачало вдосталь. Потім, практикуючи цю схему тунельного укриття, відкриваючи, накриваючи, було дуже незручно. Тобто, щоб підлізти сюди, ось під низ, постійно доводилося торкатися нижньої проволоки. Що я вирішив? Так як тут сама довжина від того кінця до цього в середньому десь двадцять чи двадцять один метр, то я придбав такі крюки, робив отвір, фіксував. Тут ще буду вирізати болгаркою. Навіщо буду вирізати, зараз покажу, бо спочатку не знайшов такого гачка, а потім знайшов. Ось оце, оце я буду тут вирізати, щоб проволока вільно могла виходити. Ось як з цієї сторони. Знайшов такі гачки, ось. І вона отак от буде зніматися. Це все зараз в проєкті, це все так, чорновий варіант. Це так для початку відео. Зараз це все буду робити. З цієї сторони вже все встановлено. З цієї сторони крючок. Бокові. Бокові стійки зафіксовані в ґрунті міцно на бетонних стовпчиках. Також тут не до кінця, але тримаються сорок на двадцять профіль. Що тут? Тут використовую талреп, яким буде йти натяжка. Тут ковш.
Зараз ковш і такий дуговий затискач для проволоки. Пе ве ха проволока три і п'ять. Тут робив отвір, обгинав проволокою для того, щоб закріпити гачок. Ну, можна якось було по-іншому придумати, вирішив так. Тому це перше відео. Зараз все буду це дороблювати, вдосконалювати, тому що хочу, щоб перша і друга проволока, яка ось буде встановлюватися через двадцять сантиметрів, ось зараз не зафіксував, щоб я міг їх знімати. Да що ж це таке ось? двадцять, буде отут наступна лінія, тут поки це все буду натягувати, перетягувати, щоб було зручно, ось, зняв і ніщо не заважало, щоб можна було підходити, вкривати, відкривати, щоб було все дуже зручно. Це тут у нас це чорний кіготь. Так що зніму, зроблю спочатку, а потім зніму і покажу, що з цього всього вийшло. Це була перша частина. Показую кріплення, які буду використовувати для такого варіанту шпалери, який розробляю. Спочатку це брав ось такі фіксатори. Як пояснити, знайшов спочатку такі, а потім знайшов уже, які готові як гачок. Тобто сюди буде вставлятися і отак от кріпитися. Тобто спочатку була ідея просто протягнути дріт, і щоб він, ну, був зафіксований на цих кріпленнях, не вертіти ніякі отвори в стовпчиках. Потім прийшла ідея на такі гачки. І потім прийшла наступна ще ідея, це зробити е, нижній дріт, який буде зніматися. Тобто це все зараз я покажу, як воно все виглядає вже на винограді. Це талрепи ем п'ять, брав ем шість. Вони трішки дорожчі, але певен ем п'ять також витр-, буде витримувати ці навантаження. Це дугообразний затискач. Ось він, який буде фіксувати проволоку. Це ковш. Ковш, ну, який буде кріпитися талрепом, ну, щоб натяжка була не на саму проволоку, а ніби захист для пе ве ха. Зараз це все продемонструю вже на винограднику. Відео про покращену виноградну шпалеру П-образну. Перша, друга лінія виноградної шпалери, крайні бокові натягувачі, використовував талрепи для того, щоб можна було її знімати. Це такий навіть третю зробив, ну, щоб накра-, натягувати талреп. Четверта повністю без натяжки вже. Особливо про першу другу лінію розповім. Вже підв'язав виноград. Це з одного боку перша друга лінія, це з іншого боку перша друга лінія. Тобто вони знімаються, натягуються.
І коли потрібно, можна підтягнути, попустити і зняти. Йду далі. Сама виноградна шпалера. І ось така, такий лайфхак назову, що я зробив. Брав ось такі гачки, провірчував отвори і встановлював, що можна їх знімати. Тобто зняти. Навіщо це зробив? Тому що з цим відкриттям укриттям, коли були приморозки, було незручно сюди ось підлазити. Тут висота від ґрунту шістдесят сантиметрів. Між першою і другою лінією двадцять сантиметрів, тобто між другою і третьою лінією тридцять. Тобто, якщо прибрати цю шпалеру і цю лінію, то досить вільно і зручно буде потім вкривати, відкривати. Вирішив поділитися таким варіантом, можливо, хтось захоче використати. Це буду вперше користуватися таким варіантом. На мою думку, дуже зручно. І потім перед зимою, осінню вкривати також, знявши зручно. Ось натяжка буде триматися на бокову, з іншої сторони так само. Ось так, так. І з цього боку такі ж самі. Натягувач можна зняти, зняти, все натягується. Ось. З цього боку те ж саме. Ось шістдесят сантиметрів від ґрунту перша лінія, двадцять сантиметрів між першою і другою, між другою і третьою тридцять. Прибравши другу, першу і другу лінію, досить зручно ось діставати до виноградника і робити з ним все, що потрібно. Тому дякую за перегляд. Вирішив так його вдосконалити. Йде дощ, вже другий день, тому працюю над шпалерою, покращую. Це малий виноградник. Тут П-образна шпалера. На великому винограднику V-образна шпалера. Там ще буду встановлювати другу, третю лінію. Допоки виноград ще тільки доростає до другої лінії. Ось це Аркадія. Ще тільки доростає до другої лінії.